Всіх вітаю на YouTube каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. За словами командира 92-ї ОМБР Павла Федосенка, ймовірність того, що Росії вдасться окупувати решту території Донбасу, складає 70%. Нині Україна втрачає близько 20 квадратних кілометрів на тиждень. Мета боїв навколо Часового Яру полягає не в тому, аби триматись за кожен квадратний сантиметр, а у тому, аби не дати окупантам просунутись далі Україною і не захопити її головні міста – Харків, Одесу, Дніпро та Київ. Сповільнення російських військ на Донбасі має вирішальне значення. Про це пише The Economist. Автори матеріалу наголошують, що рік тому, коли Україна готувалася до контрнаступу, найпесимістичнішим сценарієм вважалося утримання власних позицій. Зараз, коли Росія готується до нового наступу, це вважається найкращим варіантом. Усі, з ким спілкувалися журналісти видання, визнають, що Україні бракує ресурсів, аби повернутися до своїх кордонів 1991 року, як обіцяли політики. Усі знають, що якщо ми не битимемося за Костянтинівку та Дружківку, російські війська будуть у Дніпрі, Харкові, Кривому Розі через кілька тижнів, вважає командир 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка Павло Федосенко. За його словами, ймовірність того, що Росії таки вдасться повністю окупувати Донецьку область, складає приблизно 70%. Питання лише у тому, скільки часу це займе, яких наслідків буде завдавати нашій державі сам процес. Попри те, що Росія має перевагу в снарядах і живій силі, полковник Федосенко вважає, що ворог, ймовірно, досяг свого піку. Лише кілька тижнів тому, каже він, російська піхота за підтримки 10-20 одиниць бронетехніки і танків йшли на штурм кожні 2-3 години. Тепер вони атакують лише кожні 5 днів. Близько 70% військових, які беруть участь у таких штурмах, це колишні засуджені. Є найманці з Таджикистану, Узбекистану, Туркменістану, Куби та Сомалі. Багато солдатів ніколи раніше не брали участі в бойових діях. Однак поки що російські війська продовжують наступ. Україна втрачає близько 20 квадратних кілометрів на тиждень. Путін може захотіти завдати максимальної шкоди до святкування 75-ї річниці НАТО в липні, аби принизити Захід і змусити Україну розпочати перемовини. Дякую нашим глядачам за те, що дивитеся, також своїми вподобайками, коментарями, підписками та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.